О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Свежий.
Надзвичайно свіжий, надзвичайно лимонний.
Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, будь ласка. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, що представлений у відео, і поширити це відео. Свежий – це такий собі блог про начебто експеримент над собою. Але давайте не про експерименти над собою, адже я вам тут розповідаю про зрадників та малоросів. Окей, почнемо з ось такого відео.
Я родом из Луганска, и сейчас вы можете каждый день слышать об этом городе из военных новостей, но так было не всегда. Когда-то это был мирный, уютный, развивающийся город на востоке Украины, в котором мне очень нравилось жить. Но однажды я вышел прогуляться на улицу и увидел, как прямо перед моим домом группа каких-то очень странных людей в масках штурмует соседнее здание. Это было здание правительства.
Мы пошли на штурм главного здания.
Когда я вернулся, в здании уже были выломаны двери, разбиты окна, в некоторых местах была видна кровь, а у входа стояли все те же странные чуваки в масках с автоматами. Они вывесили какой-то странный флаг, который я раньше никогда не видел. Да и никто его вообще-то тогда раньше еще не видел. Параллельно такие же вооруженные захваты зданий случились и в других городах Донбасса, но это было не совпадение.
двенадцатого апреля ваша группа захватила административное здание, милиция, горсовет в городе Славянске Донецкой области, объявив о переходе города под власть Д Н Р. При каких обстоятельствах вы с диверсионной группой прибыли из Крыма на территорию Донецкой области?
Обычно. В данном случае я не смогу вам, естественно, и не собираюсь рассказать всю подноготную данного мероприятия.
Везде, где захваты оказывались успешными, бойцы в масках вывешивали новые флаги и объявляли людям, что теперь вы живете не в Украине, а В Луганской Народной Республике или в Донецкой Народной Республике. Ну а совсем скоро у ребят с автоматами появились еще и танки, артиллерия, системы залпового огня, а еще помощь в виде кучи солдат из частных военных компаний. Но когда по соседнему зданию нанесли авиаудар,
Он что, залп сделал?
я понял, что началась война. Но, несмотря на то, что мне пришлось уехать, я все еще очень хотел жить в этом городе, в котором у меня были все родственники, друзья, знакомые, с которым были связаны лучшие воспоминания в моей жизни. Это, это был мой дом. Поэтому, как только появилась возможность, я сразу же вернулся и продолжил жить и учиться в Луганске на факультете журналистики. К этому моменту линия фронта сместилась, и в город понемногу начала возвращаться жизнь. Хотя жизнью это можно было назвать с натяжкой. Власть в городе захватили, мягко говоря, сомнительные люди. Это были все те же ребята с автоматами. Часто это вчерашние бандиты или мошенники из финансовых пирамид.
Ровно пять тысяч шестьсот тридцать гривен. Они сейчас очень кстати. А, система работает как часы. Огромная благодарность Сергею Пантелеевичу Мавроди.
Они крышевали весь бизнес, который остался в городе, но, видимо, денег хватало не всем, поэтому помимо войны с Украиной они воевали еще и сами с собой, устраивали постоянные государственные перевороты, взрывали друг друга в машинах, ресторанах. В общем, это было очень похоже на разборки каких-то банд в девяностые. Сам город очень опустел, много зданий было разбито, много магазинов разграблено, у людей были постоянные проблемы с водой, с электричеством, а тем, кому удавалось найти работу, приходилось выживать на зарплату в три тысячи российских рублей. Многие люди там поддерживали Украину, немало было и людей, которые поддерживают Россию, но обычные люди уже настолько устали жить в постоянном страхе, в постоянной неопределенности, в нищете, что им было уже все равно. Они просто хотели, чтобы война наконец хоть как-то закончилась, чтобы они просто смогли спокойно, мирно жить, как, как раньше. И, конечно же, я, как видеоблогер, решил снять об этом видео, чтобы обратить больше внимания на то, что там происходит. Возможно, возможно, это было моей ошибкой.
Что ты думаешь по поводу этого видоса?
Весело будет, как обычно.
Нет, я на самом деле думаю, что это будет один из самых невеселых видосов, потому что это серьезный, мать его, видос. Мы с Андреем, так звали моего друга, который согласился побыть оператором, мы заканчивали снимать один из фрагментов в центре города и уже собирались уходить. И вдруг нам перегораживает дорогу сначала одна машина, потом подъезжает вторая.
И выходят мужики, очень агрессивно настроенные, которые сходу начинают на нас гнать. И я сразу попытался спросить, кто вы вообще такие, типа, в чем проблема, но в ответ мне прилетел удар в лицо. Это было довольно неожиданно. Нас начали избивать прямо на улице, на мне порвали одежду, у нас отобрали камеру, забрали телефоны, запихали нас в машину, и вот буквально по щелчку мы во мгновение уже в какой-то неизвестной тачке едем с неизвестными агрессивными мужиками в неизвестном направлении и понятия не имеем, что сейчас с нами будет происходить. Когда мы приехали, я понял, что нас привезли к зданию эм гэ бэ эл эн эр. Это были местные спецслужбы республики. Сначала нас заперли в каком-то тамбуре, и Андрей сразу говорит мне: Сань, я скажу, что я ни при чем, что я просто снимал. Я говорю: чувак, да, конечно, скажи, что ты просто снимал, мы ведь не сделали ничего такого. Я почему-то был уверен, что это точно какое-то недоразумение, что сейчас я все объясню, они там все проверят и нас вот прям сейчас отпустят. Но нас заводят в какой-то кабинет и просто начинают нас избивать. Ничего не спрашивают, ничего не говорят, просто хуярят нас. Заставляют ввести пароли и разблокировать телефоны, и пока одни продолжают нас пиздить, другие при нас роются в наших телефонах. И тут вдруг один из них берет мой телефон и начинает зачитывать из него: «Сейчас докатаем пару городов и летим в Киев, встретимся там». И он прям меняется в лице, начинает кричать: «А, ну что, попались ублюдки, сейчас мы вам устроим». И начинает тут же нас еще сильнее избивать. Но проблема в том, что я этого не писал.
Щойно ви подивились відео, в якому автор каналу розповідає про те, як поводяться з людьми в Луганську, та й в Донецьку, я думаю, так само. Та й загалом складається враження, що він дуже проукраїнський блогер. Ондо й назву відео і опис до відео він зробив українською. Та ви тільки подивіться на ці пости в спільноті. А ще він розповів, що вчився на журналіста. Тобто шукати і збирати інформацію він, мабуть, вміє краще за мене. Так? Ну, не поспішайте з такими висновками. Давайте підемо далі.
Итак, следующий вопрос. А, как брат? На последних стримах реже его упоминаешь. Да, э, в общем, я не слишком э, суеверный человек, как вы могли догадаться, но, короче, когда дело касается таких вещей, мне почему-то не очень хочется, знаете, слишком много говорить. Вроде как сейчас все идет достаточно неплохо, и я надеюсь, и пусть так будет, чтобы все именно так и продолжалось, но вот сильно как-то мусолить эту тему или Эм, в общем, слишком в это углубляться мне не очень хочется. Я думаю, часть из вас меня поймет. Эм, насколько благоприятно повлиял переезд в Юго-Восточную Азию на твою жизнь? Что изменилось в гормональном фоне и ежедневном состоянии? Хороший вопрос, даже не очевидный, я бы сказал. Э, спасибо.
Минуле відео, яке ми з вами дивились, він знімав у двадцять другому році, вже після початку повномасштабної війни. Тоді він ще жив в Україні. А тепер він вже не в Україні, десь там в Азії. І я, звісно, що не журналіст, я не передивлявся усі його відео, усі його пости в Телеграмі, усі його стріми, тому я не знаю, як він виїхав з України. Але, мабуть, наголошую, мабуть, він виїхав разом з братом і, мабуть, брату треба якесь лікування. Бажаю лише міцного здоров'я обом хлопцям. Але тут ми підходимо до одного дуже неприємного моменту, який стосується того, де він живе і на які гроші він там живе. Так, мова йде про рублі.
Seriously? Seriously.
Після того, як він розповів, що сидів в підвалах бойовиків так званих Л Н Р, він випускає ось це відео.
То мои кореша из онлайн-школы Хохлов-Саботовский создали классный полноценный курс по DaVinci Resolve. И сразу скажу, это не какая-то псевдошкола, где вас учат всему подряд и ничему одновременно. Это настоящее комьюнити видеомейкеров. У ребят есть собственный успешный YouTube-канал, где наглядно можно увидеть, насколько профессионально они подходят к теме создания видеоконтента.
Хохлов Саботовський. Блядь, <laughs> ну це якийсь прикол. Щоб ви розуміли, він прорекламував москвопітеків, які в той момент жалілись, що YouTube відключив їм монетизацію. Зараз вони цей пост видалили, але я чудово пам'ятаю цей період, коли усі московицькі блогери кричали, що YouTube закривають і що треба терміново йти в Телеграм. Ті москвопітеки не були винятком. Ось вам пост, який був наступним. А свежий нагнав їм свіженьку українську аудиторію, яка підписалась на свежого, бо він ж то його пережив підвали бойовиків так званих Л Н Р. Свіж чувак полюбас.
Ні.
На додачу в описі до відео він залишив посилання і на фонд «Повернись живим». Коротше, сів на два стільці. Але усі наступні відео мали рекламу виключно московитів.
С этим вам поможет сервис Pedant Market, ведь с ним вместо того, чтобы покупать смартфон, вы можете просто взять его по подписке От полутора тысяч рублей в месяц. Постойте-ка. Специалисты из онлайн-школы Skill Factory заметили эту проблему с выбором и поэтому разработали специальный курс ай ти-специалист с нуля. Его главная фишка в том, что сначала вы пройдете профориентацию и погрузитесь в девять самых востребованных направлений ай ти. Я сам работаю с блогерами, и они постоянно спрашивают у меня, нет ли у меня знакомого монтажера, потому что контента становится только больше, а монтажеров попросту на всех не хватает. Это подтверждает и тот факт, что за
Так, він і досі сидить на двох стільцях. На стрімах каже, що він весь такий проукраїнський, хоче, щоб Луганськ повернувся, так би мовити, до війни, ну таким, яким він був до війни. У нього на всіх відео в кутку можна побачити аватарку з написом «Нет війні», але в той же час він постійно рекламує москвопітеків та їхні сайти, отримуючи за це рублі, живучи десь там в Азії. А тепер давайте глянемо ще одне посилання в описі до відео. Якщо бути точнішим, це пошта. Ось ця пошта. Заходимо на сайт, який, скажімо так, прив'язаний до пошти, і що ми бачимо? Та це ж московицьке рекламне агентство. Тут навіть без сайтів Whois можна зрозуміти, що це рекламне агентство москвопітеків, яке є таким собі зв'язком між блогерами та тими, хто хоче замовити рекламу. Тобто свежому абсолютно пофіг на те, кого і що він рекламує. Головне, щоб давали рублі, за які він може жити в Азії. А те, що якісь його українські глядачі зайдуть по посиланнях, ну і щось там куплять, тим самим залишивши частину грошей в бюджеті Московії через ті самі податки. Ой, ну це вже, мабуть, занадто важкі дослідження, як для журналіста свіжого. Та й взагалі, йому начхати на все це, адже він вже не в Україні і навряд чи планує колись повернутись в Україну. Виїхати з окупації, а потім виїхати в іншу країну, щоб заробляти рублі і рекламувати виключно московитів. Ну, просто десять малоросів з десяти. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх. Ну, правда, дрона поки що для перевірки у мене немає, але то таке. І буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений мною ж із гільз, які мені передали файні люди з того самого добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі в цьому потужному розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У в першу чергу. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу.
Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, як, наприклад, ось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee і через крипту. До речі, щиро дякую цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.